Привіт! Електронні цифрові підписи, вони ж всюди, правда. Від банківських додатків до державних порталів. Ми ними користуємося. Але чи задумувався хтось, як воно насправді працює? І головне, чому ми взагалі маємо їм довіряти? Ну що ж, сьогодні якраз і розкладемо цю технологію по поличках.
І ось воно, головне питання. Як якась купка цифрових даних може бути таким же надійним підписом, як і той, що ставиться ручкою? От уявіть, приходить на пошту договор. Як бути певним, що це справді він, що його не підмінили, не змінили там якусь цифру по дорозі? Це ж, по суті, питання, на якому тримається вся наша цифрова економіка.
Давайте просто уявимо на секунду. Ось відправляється якийсь важливий файл, скажімо, рахунок-фактура. Без цифрового підпису будь-хто, хто має доступ до мережі, може його перехопити. І що далі? А далі може, ну скажімо, змінити номер банківського рахунку на свій і відправити далі. І як потім довести, хто справжній автор і що документ не підроблений? Ніяк. Ось цю величезну проблему цифрової довіри якраз і вирішує електронний підпис.
Добре, давайте до суті. Ось є офіційне визначення. Електронний цифровий підпис, або ЕЦП. Звучить складно, але насправді все логічно. Це, по суті, результат дуже хитрого криптографічного, скажімо так, перетворення. Цей результат намертво прив'язується до документа. І він робить дві речі. Каже, хто саме підписав, і гарантує, що в документі не змінили ані коми. Тобто це не просто сканована картинка розчерку, ні. Це такий собі складний математичний замок, який вішається на файл.
Якщо простіше, то ЕЦП відповідає на два ключових питання. Перше – хто підписав? Це називається автентифікація. І друге – чи можна довіряти цьому документу, чи його не змінювали? Це цілісність даних. І ось без цих двох штук, ну, жодна цифрова угода, жоден безпечний обмін даними були просто неможливі. Це і є фундамент всієї цифрової довіри.
Так, а тепер найцікавіше. Як ця вся магія працює під капотом? В основі лежить просто геніальна ідея – система з двох ключів. Уявіть, що у вас є особиста таємна печатка, тільки ваша, і є її відбиток, який ви внесли в такий собі загальнодоступний каталог. Тепер кожен може взяти цей відбиток і перевірити, чи це справді ваша печатка. Але от підробити саму печатку ніхто не зможе.
Отже, розбираємось. У кожного є пара ключів. Перший – особистий, його ще називають закритим. Це і є та сама таємна печатка. Він зберігається в суворому секреті, і тільки ним можна щось підписати. Другий – це публічний або відкритий ключ. Це той самий дизайн печатки з каталогу, доступний абсолютно всім для перевірки. І ось цей поділ – це ключовий момент. Вся сила системи в тому, що відкритий ключ знають усі, а от особистий – тільки власник.
Окей, з двома ключами наче розібралися. Але як саме ця таємна печатка ставиться на цифровий документ? Це ж не папір, тут чорнилом не розпишешся. Як це відбувається?
І ось тут, увага, один з найважливіших моментів у всій цій історії. Коли документ підписується, сам документ не змінюється ані трохи. Це суперважливо. Тобто PDF-контракт чи якась табличка залишаються в первозданному вигляді, а підпис – це ніби окремий зашифрований стікер, який до нього прикріплюється.
Процес насправді геніально простий. Дивіться, спочатку спеціальна програма-алгоритм ніби сканує весь документ і створює його унікальний цифровий відбиток. Це такий короткий код, і він настільки унікальний, що якщо в документі змінити хоча б одну крапку, відбиток буде зовсім іншим. А далі саме цей коротенький відбиток, а не весь гігабайтний файл, шифрується таємним особистим ключем. Все, підпис готовий.
Так, підписати – підписали. А тепер давайте подивимось на це з іншого боку, очима того, хто цей документ отримав. Приходить файл. Як переконатися, що це не липа, що дорогою ніхто нічого в ньому не підправив?
І тут починається та сама криптографічна магія, тільки у зворотньому напрямку. Програма, яка перевіряє підпис, робить дві речі одночасно. По-перше, вона знаходить публічний ключ відправника, і цим ключем, ніби відмичкою, розшифровує той самий стікер-підпис, щоб побачити оригінальний цифровий відбиток. А по-друге, вона сама з нуля генерує новий відбиток з документа, який щойно прийшов. Ну і залишається найпростіше порівняти ці два відбитки.
І ось він, момент істини. Якщо два відбитки, той, що був у підписі, і той, що щойно згенерувала програма, збігаються до останнього символу, бінго! Перевірка пройшла успішно. Це залізобетонний доказ одразу двох речей. Перше, підписала саме та людина, чий ключ використали, і друге, в сам документ ніхто не вносив жодних змін. А якщо є хоч найменша розбіжність, система одразу ж підніме тривогу.
Окей, система ключів виглядає надійною, але ж є потенційно слабке місце, чи не так? Звідки знати, що той публічний ключ, який використовується для перевірки, справді належить, скажімо, банку, а не якомусь шахраю, який його підсунув? Хтось же має це все офіційно засвідчувати.
І, звісно, такий механізм є. Це щось на зразок цифрового паспорта, а офіційно сертифікат відкритого ключа. Це такий спеціальний, захищений цифровий документ, який, по суті, каже: ось цей відкритий ключ намертво прив'язаний до ось цієї конкретної людини чи компанії. Це офіційне підтвердження.
І в цьому цифровому паспорті є все, що потрібно. Ім'я власника, звісно ж, сам публічний ключ, унікальний номер сертифіката і, що дуже важливо, термін дії. Ну, все як у звичайному паспорті, правда ж? Це робить ідентифікацію не тільки точною, але й обмеженою в часі.
А хто ж видає такі паспорти? Не аби хто, а спеціальні, довірені організації. Їх називають центрами сертифікації ключів. Можна вважати їх такими собі цифровими нотаріусами. Вони дуже ретельно перевіряють, кому видають сертифікат. І саме на їхній репутації, на довірі до них і тримається вся ця глобальна система.
Отже, виходить, що електронний підпис – це щось набагато більше, ніж просто заміна підпису ручкою. Це ціла інфраструктура довіри, збудована на міцному фундаменті криптографії. Саме вона дозволяє нам безпечно вести справи онлайн. По суті, цифровий підпис – це повноцінне цифрове посвідчення особи. І наостанок залишається лише одне питання, над яким варто задуматись: а хто тримає ваш ключ?